Розгромно програли Шотландії, але відігрались на Вірменії. Розбираємо матчі збірної України у Лізі Нації перед вирішальним матчем у групі. А наприкінці я вам запропоную свій стартовий склад, який може обіграти Шотландію, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Здорово, спортики! З вами Кіріч. Мені дуже приємно, що вас на моєму каналі стає дедалі більше, але для тих, хто вперше на каналі або ще не підписаний, прошу прямо зараз підпишіться на канал і включіть усі повідомлення, натиснувши на дзвіночок. А також підтримайте Україну у боротьбі за нашу свободу. Перейдіть на спеціальну платформу United 24, на якій ви зможете залишити пожертвування для наших захисників ЗСУ, а також для всіх постраждалих від військової агресії Росії в Україні. Посилання в описі. Україна ганебно програла Шотландії 3-0 повністю по ділу. Такої безпорадності в атаці ми давно не бачили. Шотландці добре розібрали нашу збірну і вимкнули усі наші сильні сторони. А Петраков вкотре довів, що не вміє робити правильні заміни та якось впливати на результат матчу. Але про все по порядку. Почнемо з перших 15 хвилин. Я їх би назвав імені Олександра Караваєва. Щиро бажаю Сашку повернутися до оптимальної форми, але ви тільки подивіться, що він коїть. Забігаючи вперед, я все одно вважаю, що він має вийти в старті у другому матчі проти Шотландії. Але є одне але. А поки він і далі продовжував раз по раз помилятись. 21 хвилина, ну ось, на хід супернику віддає. Добре, що Трубін на місці. Але найбільше запам'ятався момент у першому таймі, який добряче змусив мене угарнути. Подивіться, як Бондар по регбійному зніс Адамса з ніг. Ти хочеш, щоб я показав тобі чарівний трюк? Ні. Добре, абракадабра! Що я побачив у першому таймі? Шотландці нас притисли високим пресингом, і наші гравці виглядали відверто розгубленими, збившись на безглузді закидання на Мудрика, який поки був свіжий, тікав від захисників, але щільність шотландців у штрафному майданчику не дозволяла Довбику чи іншим гравцям України завершити атаку ударом. Як підсумок, у нас 0 ударів у площину. Другий тайм почався оптимістичніше. Матвієнко віддав шикарний пас через усе поле на Довбика, але воротар встиг вийти з воріт та підстрахував своїх захисників. Та добивання з далекої відстані від Мудрика не вийшло. Ближче до середини другого тайму Шотландія відверто почала затискати нашу збірну. Армстронг і Адамс були найактивнішими. І пробивали, і віддавали. Тільки Адамс лише за одну хвилину двічі пробивав головою. Спочатку після його удару м'яч потрапив у поперечину, а потім Трубін у футзальному стилі ногою зумів дістати м'яч. Потрібно терміново гасити цю пожежу. Ну давайте поміркуємо, звідки приходить небезпека? З флангів. Кого треба міняти? Караваєва, Михайліченка, Ярмоленка та Мудрика. Але Петракову, напевно, видніше, коли тебе розривають по флангах, по слизькому полю, граючи здебільше через навіси, і він міняє Центрального нападника Довбика на Яремчука. Рома, можливо, і потрібен буде, але трохи пізніше. Рахунок ще 0-0. Спочатку треба вирівняти гру, якось відвести загрозу від своїх воріт, а ти змінюєш нападника. Та ти ще Тимощука відкопай та випусти замість Мудрика.
Я не відчуваю ніякого негативу взагалі.
В очі не впадало, але тренерський штаб повинен таке помічати, що Бондар провалює матч і програє майже усю боротьбу. Та треба міняти Бондаря або Караваєва, а краще обох. І, можливо, взагалі не було б першого голу, з якого почався розгром нашої збірної. Караваєв дав зробити простріл, опорна зона десь гуляє з Сидорчуком на чолі, і Бондаря як з корабля викинули за борт, поставивши корпус. Після Макгін спокійно пробиває у лівий кут Трубіна. Гра після голу не змінилася, шотландці продовжували нас притискати, як боксери затискають у кут свого суперника. Тірні пробив з лінії штрафного майданчика, Трубін встиг зреагувати. Але потім стандарт, на якому не дограв Маліновський і дав пробити по воротах Дайксу. Третій гол на совісті Михайличенка, який не дограв з тим самим Дайксом, а точніше просто не встояв на ногах. У результаті Дайкс, спокійно набравши розгін, вбігає в Ігнатенка і пробиває по воротах. Я вже все сказав, що думаю з приводу цього матчу. Це абсолютно тренерська поразка Петракова, який помилився з тактикою до і не зміг правильно відреагувати під час матчу. Сподіваюся, що він і увесь тренерський штаб зроблять правильні висновки, щоб у вирішальному матчі проти Шотландії вийти з високо піднятою головою після гри. Наступний матч ми зіграли проти Вірменії. Усі розуміють, що Вірменія відверто не є грандом світового футболу і що у будь-якому стані наша збірна має вірменів обігрувати. Але треба віддати належне збірній Вірменії, вони таки змусили понервувати вболівальників України та створили декілька небезпечних моментів, ну хоча б у першому таймі, біля воріт Луніна. Хоча частіше самі собі створювали проблеми наші захисники, як, наприклад, Кривцов. Довго розбирати цей матч не бачу сенсу. Рахунок 5-0, та і візуально він нагадував такий товариський. У середині першого тайму Україна вийшла вперед. Миколенко видавив максимум з епізоду, Циганков підхопив м'яч і віддав на Зубкова. І Сашко зробив акцентовану передачу на дальню штангу, яку замкнув Тимчик. Після перерви одразу вдалося розвинути успіх. І знову в центрі уваги Тимчик та Зубков. Цього разу Тимчик отримав передачу від Яремчука та віддав на Зубкова. Саша в один дотик відправив м'яч у ворота. Довбик і Ярмоленко, які вийшли на заміну, взяли участь у третьому взятті воріт Вірменії. Класну комбінацію почав Піхальонок, чудово обігрався у стінку, Ярмоленко закинув на Зубкова черпаком і Саша перекинув воротаря. А Артем, відтиснивши захисника, відправив м'яч у порожні ворота. Четвертий гол – це шикарний дальній постріл Ігнатенка, але треба відзначити стінку Ярмоленка та Довбика. Артем до голу додав ще й гольовий пас. Вітаємо з дебютним голом Данила Ігнатенка. П'ятий гол вийшов у класичному футзальному стилі. У ролі стовпа Артем Довбик. Здорово прикрив м'яч корпусом, прибрав двох гравців Вірменії та підсік над ногою Юрченка. Вітаємо наших хлопців перед вирішальним матчем у групі.
А я пропоную вам зробити прогноз на стартовий склад збірної у матчі проти Шотландії. Я вважаю, що стартовий склад має бути таким: Лунін у воротах, праворуч Тимчик, ліворуч Миколенко. Два центральних оборонця – це Забарний і Матвієнко. Два опорних півзахисника – це Степаненко та Ігнатенко. Один може допомагати на флангах, інший може за потреби сідати третім захисником та підчищати підбирання біля карного майданчика. Мудрик ліворуч, хоча можна його поберегти як джокера на свіжих ногах до другого тайму. Караваєв праворуч. Сашко дуже добре грав цього сезону ближче до атаки та за потреби може допомогти Тимчику при обороні. Під нападником Циганков, який має розганяти наші атаки, і центрфорвард Довбик, який може і втекти від захисників, і прикрити м'яч корпусом. Чекаю на ваші варіанти стартового складу в коментарях. Я буду з вами прощатися. З вами був Ігор Кірічок. Бережіть себе, ми обов'язково переможемо.